Друзі, всім привіт! Перше, що хочу запитати у вас, то як ви після дев'ятигодинного нальоту російських терористів? Я була вночі на роботі. Чесно скажу, лячно, коли вибухає, а ти продовжуєш працювати. Світла не було, тепла не було, і з зв'язком були проблеми. Але якщо ви зараз дивитесь моє відео, то відновився і зв'язок, і світло є, і тепло. Страшно було, коли вибухало, але головне, що обійшлося без людських втрат. А як ви? Напишіть, як справи у вас. А я, знаєте, коли мені ось так якось ніяково, коли страшно, я роздивляюсь листи своїх хой. Це нібито всесвіт, нібито калейдоскоп, коли дивишся на оці заливочки, сріблясті заливочки на листячках хой, то нібито, знаєте, занурюєшся десь у потусторонній світ. Це моя улюблениця, Hoya imbricata maxima. Її нову посадку я вам показувала нещодавно. А сьогодні, роздивляючись її, я по-справжньому тішуся, бо вона пустилася в ріст. Моя манюня, так вона мені подобається. Imbricata, хоя черепична, дуже рідкісний природний вид хої. Вона є епідеміком Філіппін, індонезійського острову Сулавесі, також зустрічається в Малайзії і в Таїланді. Вона зовсім не вибаглива. Я зробила висновок, що ну, саме ось такі хої потребують у першу чергу в опорі, бо не можу віднести її до а, компанії своїх вісюлік. Ні-ні-ні, їй потрібна опора. Вона любить атмосферну вологість. Вона любить завжди злегко зволожені корінці, температури двадцять-двадцять п'ять градусів, хоча і мої вісімнадцять витримує нормально і навіть зростає. В неї куполоподібні, на міжвузіллі вона має зазвичай одне листячко, в природі воно повинно ось так тісненько одна до одної притулятися і створювати таке, знаєте, видовище, нібито черепиця на даху. Вишуканих квітів ця хоєчка немає, квіточки в неї такі, от такі собі, як на мій погляд. Але мені дуже подобається тип її зростання, особливо коли дивишся на фотографії, які викладаються в інтернеті у природі. Ця хоя – це саме та хоя, яка зростає в гарному симбіозі із мурахами.
Вони допомагають одна одній. Мураха знаходить дім і дах над головою під листячком і захищає, тим самим захищає хоєчку від нашестя шкідників. Листя тісно обіймають стволи дерев і саме цим мене чарують. Дуже, дуже красиво і вишукано виглядає. І знаєте, на сьогодні мене тішить те, що моя хоя сприйняла саме ось цю посадочку. Я показувала вам, що опора зроблена із гілки дерева, гілка обмотана кокосовим волокном, далі таким дротом, не дротом, а нитка така, натуральна нитка, і прив'язана сама хоєчка. І що я бачу? Як швидко вона почала зростати. Їй сподобалась така посадочка. По-перше, вона зростає на фітілі. Ой, там, де є живий мох, там є і комахи. Особливо зараз, коли холодно в оселі, то комахи літають. До речі, я казала вам, що у боротьбі з комахами мені допомагають мої хижі рослинки. Вони відловлюють їх на своїх листячках, ловушечках. Так плотно стоїть горщик, що не можу його дістати. Ось, дивіться, ось так вона зростає на фітільку. Там набрана водичка, у горщику звичайний зелений лісовий мох, далі ґрунт, мох з сфагном і вкладені, вкладені корінці цієї хоєчки. Подивіться, ось бачите, із-під листячка в неї з цієї сторони пішов вусик. А якщо подивитися по стволику мого імпровізованого дерева, то ось її старий вус, який я замотувала, бачите, ось він майже висох, старенький вусик, але я його не знімаю, нехай залишається. А з цієї сторони в неї почався зріст іще одного вуса. Тобто я тішу себе надією, що прийде час, прийде весна, вона пуститься у гарний рост, і ось ця моя імпровізована деревина вкриється ось такими гарненькими черепичними листячками, які при розгляданні нагадують мені Всесвіт. Я думаю, що тим людям, у кого є зимові садочки або теплиці, ця хоя підійде як ніяка. По-перше, вона полюбляє полутінь, вона не любить відкритого сонця, вона полюбляє велику атмосферну вологість. І мені так здається, що якщо пустити її десь, знаєте, по стіні зимового садочку або теплиці, то вона вкриє отакими черепичними листячками, вкриє всю стінку, і це буде виглядати дуже-дуже красиво. Я, як завжди, мрію, фантазую щось сама собі. Але таке життя. Мрії, фантазії. Подивіться, яке чудо вусик. Ой, аж дух захоплює. Знаєте, чому мені ще подобаються хої? Бо вони дуже швидко зростають. Це не орхідеї, від яких чекаєш, щось там чекаєш. А хоєчка так раз-раз і листячко, раз-раз і вусик. Подивіться, хіба вона не красуня? Вона красунечка. А сьогодні у мене для вас все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Тримаємось.